Вітаю! З вами Світлана Горобій. І сьогодні я проведу вас по практиці активація віри в себе та впевненості. Ці нові відчуття допоможуть вам отримати новий, кращий стан, який приведе вас до успіху. Закривайте очі, зробіть глибокий вдих та видих. І ще один глибокий вдих та видих. І відчувайте, як з кожним видохом ваше тіло розслабляється. Дозвольте йому це зробити. Всі думки, які будуть приходити, просто відпускайте їх. Потім подумаєте, якщо вони ще будуть. І зараз фокусуйтесь на своєму серці. Відчуйте серцебиття, відчувайте цю енергію внутрішню, як із вашого серця прям іде таке наповнення по вашому тілу. І стає ще більш спокійніше, радісніше. І зараз уявляєте, як із серця виходить промінь, проходить крізь ваш хребет, через ваші ноги, крізь усі шари землі, проходить до центра, до ядра Матері Землі, і там з'єднується з енергією Матері Землі, яка закручується за годинниковою стрілкою, повертається, проходить крізь усі шари землі і так доходить до ваших стоп, обережно так входить в ваші стопи, наповнює ваші ноги, гомілки, коліна, стегна, піднімається, проходить через тазову частину, піднімається по хребту, заповнює спину, заповнює ваш живіт і піднімається ще вище через голову, виходить у вигляді прозорої або яскравої кульки шару. Подивіться на цю кульку, помістіть всередину себе маленьку свою часточку. Відчувайте, що вам безпечно, і спостерігайте за тим, як ця кулька, як так само, як повітряна кулька, яку ми відпускали в дитинстві, дивилися, як вона далеко-далеко здійснює свою подорож. І так само ви зараз зробіть, просто подумки. Відчувайте, що ваша кулька піднімається над будинком, над містом, над країною і виходить далеко-далеко за межі планети Земля. І вона зустрічає спалах білого сяйва, проходить крізь біле сяйво, тускле, золотисте, потрапляє в желеподібну субстанцію, яка виграє кольорами веселки, і через цю субстанцію потрапляє в рожеву димку, яка піднімає кульку ще вище і ще дальше.
І відкривається таке віконечко, і через це віконечко ваша кулька влітає в безмежний простір білого сяйва. Навкруги все біло, все таке чисте, світле таке сяйво. І в цьому сяйві піднімаєтеся уявою ще вище, ще глибше і ще далі. І відчуваєте, як ця кулька розчиняється, і кожна ваша клітиночка з'єднується з енергією творень, з енергією безумовної любові. І таке враження, що ви стаєте усім, усе стає вами. Це безпечне місце, місце безумовної любові, місце нових почуттів, найкращих маніфестацій, мрій і бажань. Це початок, де зароджується такий чистий потік енергії творення. І відчувайте, що вам безпечно, і ви красива, і ви любима. Відчувайте цю довіру до енергії творення, до енергії безумовної любові. І вам безпечно приймати безумовну любов. І для вас можливо відчувати цю енергію безумовної любові. І зараз приймайте нові загрузки, нових знань та відчуттів. І якщо ви готові, просто промовте про себе так. І відчувайте зараз кожною клітиночкою всі ті слова, які буду я казати, і відчувайте, як вони потрапляють всередину вашого тіла. І кожна клітиночка починає сяяти, відроджуються ці істинні, щирі почуття, які вже є. І через ці слова пробуджується, активовується ваша сила, ваша віра в себе і впевненість. Я знаю, що таке віра в себе. Я знаю, що мені безпечно вірити в себе. Я знаю, що таке впевненість по повній формулі, по істині Творця. Я знаю, як це бути впевненою в собі, як це проявляється в кожному дні мого життя. Мені безпечно і можливо проявлятися і проявляти свою впевненість. Я обираю себе і кажу так, вірі в себе. В моєму житті все складається найкращим чином, бо я так обрала. Тут і зараз я маю велику силу вибору, і я обираю. Я кажу ні усім сумнівам, бо я обираю себе. В мене все добре, а буде ще краще. Я вірю в себе, вся сила в мені. І відчуваєте прямо на серці ці слова. Відчуваєте цю віру в себе.
В мене все буде тільки найкраще, і кожного дня моє життя стає все краще і краще. Я так обрала. Я живу своє життя із стану ясності, легкості та радості. Як же гарно, коли моє життя покращується з кожним днем, з кожною хвилиночкою і кожної миті я відчуваю радість, натхнення. Як же гарно, коли зростає дохід і зростає моя самоцінність, і я знаю, що таке цінувати себе, і для мене безпечно цінувати себе, і я відчуваю, як мене цінують інші. Сьогодні і зараз в мене найкраще життя, а завтра буде ще краще. Я є цінність, я є цінність по праву свого народження. Я є. Я є в цьому світі. Я впевнена в собі жінка, я люблю себе і знаю, як дарувати любов собі та своєму оточенню. Моя віра в себе укріплюється з кожним днем, і я досягаю бажаного. Я ціную свої досягнення і бачу, як зростаю з кожним днем, як зростає моя самоцінність і як зростають мої доходи. В мене завжди є гроші на свої потреби, на свої бажання, і я знаю, чого я хочу, і я знаю, що бажати для мене безпечно і можливо. І я бажаю з кожним днем все більше і більше. І кожного дня я помічаю можливості, які відкриваються для мене, які допомагають мені зростати фінансово. Я енергійна і радісна, і цей стан притягує ще більше грошей та можливостей. Мої фінансові рішення завжди приводять мене до процвітання, успіху та благополуччя. Вся сила в мені, і я опираюсь на свої досягнення. Кожного дня я можу збільшувати дохід через створення цінності для людей, бо я є цінність, і я ціную кожну людину, яка є в моєму житті. І я знаю, що таке бути вдячною кожній людині, яка є в моєму оточенні. Я щедро ділюся з іншими знаннями, ресурсами, адже знаю, що це відкриває ще більше можливостей. Я стала багатою людиною, і я стаю багатою кожного дня. Я знаю, що багатство можливо для мене, що багатство – це безпечно, що більше грошей мати – це безпечно для мене. І все багатство живе всередині мене. І я багата жінка.
Я знаю, що таке стан багатства та процвітання, і я відроджую цей стан всередині себе. І я знаю, що моє багатство починається зсередини. І багатство – це бути створцем, це створювати цінність. І яку цінність я можу створити сьогодні, і яким вкладом я можу бути для інших людей, і яким вкладом ці люди можуть стати для мене. Я розслабляюся, мені це безпечно, і я дозволяю собі це зробити. Я відпускаю контроль, я довіряю. Довіряю Всесвіту турботу про свої фінансові питання. Я вірю, що все вирішиться найкращим чином для мене. Достаток всюди, і я його бачу. І достаток всюди там, де я є. Я багата жінка, успішна та процвітаюча. Гроші – це чиста енергія. Мій разум створює для мене все більше і більше грошей. Я достойна всього найкращого. Я достойна достатку, багатства, успіху та процвітання. Я достойна жити в достатку, адже це моє право з народження. Я так обираю. Достаток – це частина мене. Я дякую. Я є. Я живу, я процвітаю. І я знаю, що енергія подяки примножує ще більше і більше можливостей, ресурсів, грошей, знайомств. І ще більше гарного та приємного з'являється в моєму житті. І з кожним днем все більше благ входить в моє життя. Адже я є успіх, адже я є процвітання, адже я є любов, радість та насолода. І відчуваєте ці слова, як вони входять в кожну клітиночку, підгружаються на всі рівні переконань і проявляються у вашому житті самим найкращим та найблагоснішим чином. Зробіть глибокий вдих, видих. Відчувайте, як знову формується енергетична кулька. Подякуйте за ці знання, за ці нові відчуття, які пробудилися у вас в кожній клітиночці. І тепер ви будете жити з іншим станом, в кращому настрої. І ви будете вмикати цю практику, коли ви відчуєте, що щось іде не так, десь ви засмутилися, або якщо вам ще хочеться більше радості, і включаєте, прослуховуєте і насолоджуєтесь кожним словом, адже це слова саме для вас.
І відчувайте, як ця енергетична кулька вилітає з простору білого сяйва, проходить через рожеву димку, желеподібну субстанцію, повертається через спалахи золотистого, тусклого білого сяйва. І ось вона вже бачить межі планети Земля, обережно повертається додому, знаходить свою країну, своє місто, своє місце. Розчиняється ця енергія над вашою маківкою і входить через маківку, наповнюючи вашу голову, шию, руки, плечі, наповнює цим станом, розкриває вас ще більш. І ця енергія проходить крізь вашу спину, живіт, тазову частину через ноги. Відчуваєте, як енергія йде до землі, з'єднується з енергією Матері Землі і закручується за годинниковою стрілкою, повертається знову крізь усі шари до ваших стоп. І подумайте, які ви три самі прості дії можете зробити для того, щоб реалізувати цю енергію. Які плани у вас сьогодні були і які ви хочете реалізувати в цьому новому стані. Обов'язково зробіть найпростіші дії. Подумайте про них зараз, поки енергія піднімається по ваших ногах. Заповнює тазову частину, заповнює спину, живіт, серце, заповнює ваші груди, руки, доходить до очей. Робіть глибокий вдих, видих, посміхайтесь, відкривайте очі і скажіть «Я в тілі». Дякую, що ви дослухали цю практику до кінця. Я бажаю вам радісного, класного та щасливого дня.